Я в святковому светрі, позаду мене гірлянда. Я зробила собі святковий манікюр лаком з минулого адвент-календарю. Нафарбувала губи помадою звідти ж, яка просто називається Lipstick. Я хвилююся <laughs> за свої нігті і губи. Сподіваюся, нічого з цього не відвалиться до кінця цього відео. І це значить, що час відкривати новий адвент-календар. Це найгарніша коробочка, яку я тільки бачила в своєму житті. Я просто в шоці від того, який він гарний. І знаєте, скільки він мені коштував? Минулого разу я, до речі, купувала адвент-календар. Взагалі, адвент-календарі, які я купувала, були з косметикою. А я вирішила, що у ці <laughs> ноунейми мені більше не підходять, бо я боюсь ними користуватися, і вони в мене просто потім лежать, допоки я не вирішу їх викинути. І на цей раз я вирішила купити адвент-календар з канцелярією, тобто те, що я точно буду використовувати, і те, що мені подобається, і мені здається, це прикольно відкривати. Але я не хотіла витрачати гроші на це. Я думаю, подивлюсь, що продають на Аліекспресі. І я знайшла цей календар, і він коштував 8 євро. Я потім зайшла і купила його за 12, здається, тому що ціни піднялись на Чорну п'ятницю. Але я просто в шоці з ціни, тому що минулий я купувала з галімою китайською косметикою без ім'я і бренду за 35, здається. Коротше, час відкривати, бо я вже не можу, я давно на нього дивлюся. Він називається Francesca's 24 дні канцелярії. Просто як колекція DVD-дисків в дитинстві, але це так гарно, вау. Це дуже прикольна форма, на відміну від маленьких дверцяток, такі типу книжечки. День перший. Подивіться на цю упаковку. Я буду тільки упаковкою користуватися, можна всередину нічого не класти, я заради цього конвертику вже готова. Так, тут у нас ручка. Я зазвичай не дуже excited з приводу ручок. Вона така червоного кольору. О, це... Я часто таки бачу, це типу ручка піро, чи як вона називається. Я давно хотіла таку спробувати. Дуже прикольно всі в тіктоках своїх пишуть ними. Давайте зацінимо. Тут катається шарик, але чернила немає. Занадто fancy ручка для мене, я не вмію <laughs> таким користуватися. Потім розберусь, може, покажу, як воно пишеться. Так, день другий. Фіолетова коробочка. Дуже легка, тут нічого немає. Це трошечки засипано якимось глітером. Це колір такий. Да, це точно <laughs> глітер. Я не фанат такого, звісно, але який у нас, що це? Карточка. Бантик. Супер бантик. Ця ленточка, як це назвати, виглядає, наче вона бачила, ну, гарніші часи <laughs> в своєму житті. Вона виглядає, наче її зняли з подарунку, який ще з минулого року лежав. В принципі, цікаво, щось незвичайне, але я б такому дню не дуже супер раділа. День номер 3. Червоний конвертик. Мені подобається, що вони всі різних кольорів, і кольори дуже такі не яскраві, червоно-зелені, як звичайні різдвові, а типу такі прим'ючені. О, це у нас ось такий to-do list.
Я обожнюю такі штуки. Цей супер гарний. Мені подобається те, що тут є реально багато місця, щоб написати все, і те, що там буде, типу, видно, коли це те пишеш, бо бувають такі, де вони, типу, якогось кольору, де ручку навіть не видно. Єдине, що він дуже такий, типу, наче він зараз розвалиться, якщо я сторінку переверну. Що я хочу за 10 євро, <laughs> до речі. Далі ось така бежево-золота, дуже легке щось теж. О, я якраз хотіла собі такі купити. Це ж правильно я розумію? Це, типу, стікери для того, щоб помічати в книжках чи десь там собі. Але вони якісь цікаві. А, вони, типу, прозора частина є і потім кольорова. Мені дуже подобається, чому я раніше не замовляла адвент-календарі з канцелярією. Це ж моє найулюбленіше. Якщо б я відкривала це як нормальні люди кожен день, я була б супер задоволена. Дуже цікавий вид наліпок цих, і це якраз те, що я хотіла собі купити, так що це прям супер топовий день. Так, день номер 5. Ми починаємо знову з такого зеленого кольору. Паспорт України <laughs> тут дали. Те, що воно, блін, це цим глітером, ну, <laughs> це, типу, листівка. Вона вирізана, наче це я її різала на чому, що не супер гостре. А, ну ще картинка. Картинка теж, ніби я на початку, коли тільки вчилася роздруковувати листівки і стікери, вона така трошечки заблюрена, трошечки не супер якість. Я б таке, думаю, людині, яка мені подобається, б не дарувала. Так, день номер... Боже, я вся в глітері тепер, я його ненавиджу. День номер який? 6. Знову паспорт для тварини ветеринарку. У мене такий був. Ну, не у мене. Це у нас маленький такий блокнотик з грибочками. В принципі, прикольний, але мені взагалі не дуже подобаються такі, типу, дешеві, маленькі, склеєні, буквально, типу, ти сам можеш таке зробити з листів А4, ти просто так вирізаєш їх і скріплюєш їх степлером. В принципі, тут є листочки, я люблю листочки, <laughs> я знайду, що записати сюди і використати це теж можна. Дизайн, в принципі, прикольний з грибочками. І що таке BBW, я, правда, не знаю. Теж корисно в домогосподарстві, знаєте. День який? 7. Це типу sticky notes, які таке враження, що вони теж вирізали з більшого паку і віддали мені тільки частину з того, що є, або хтось вже цим користувався. Але найсупертоповіше це тут, що тут написано замість слова little, ліуле. Ліуле reminders. Я їй богу, кожен раз, коли я їду в Японію, я думаю, мені треба знайти щось з карявою англійською. Я хочу мати предмети в домі такі, де написані слова неправильно. І це ідеальний товар для мене. Ех, Леуля. Так, номер 8.
Щось зовсім маленьке там у нас. Ну, тут би я вже розчарувалася, звісно, якщо б я цей день відкрила на восьмий день. Гнучка лінійка. Я от думаю, я не знаю, що з цим треба робити. Якщо ви знаєте, напишіть мені. Можливо, у цього є якесь прикольне застосування, про яке я не знаю. Номер 9. Ви знущаєтесь. Два, типу, декоративних скотчі. Я, по-перше, думала, що тільки один оцей маленький, коли відкрила. Це виглядало супер sad. Можна було зробити ці штучки ще більш тоншими. Декоративний скотч коштує 3 центи, щоб зробити для корпорацій, таких як AliExpress особливо. Я думаю, вони взагалі їх безкоштовно самі роблять. Це найтонші, які я тільки бачила. В принципі, в цьому є прикол. Це, можливо, це хайлайтери, ні? Ні, це не хайлайтери. Скотч то супер тонкий і супер не тематичний якийсь, зовсім не різдвяний, зовсім тут, типу, немає навіть цей просто рожевий, типу, з точечками, і цей, типу, як... Що це за плед? Пледяний колір. Нормально, але, типу, блін, можна було цього скотчу накинути побільше, якщо чесно. Тут дві закладки у нас. Я, до речі, хотіла собі закладку, я думала, що вона тут може бути, і я думаю, я буду її використовувати. Але, блін, знову ж таки, воно надруковано так, що воно все блюрне. Не знаю, виглядає дуже-дуже дешево і на скороруч зроблено. А, чи може це не закладки, тут дірочки є. Може це, типу, на подарунок прив'язати можна. Але зазвичай з такими штуками йде вірьовочка оця, якою прив'язувати. Не знаю. День 11. Слухайте, можна ми вже цей чіл з листівками кривими? Чому <laughs> вона така крива? Подивіться, де текст? Чому текст вбіг зсередини? Знову ж таки, з позиції того, що це всраті предмети, мені дуже подобається. Але якщо б я це купувала, типу, з позиції того, що я хочу використовувати всі ці товари серйозно, і мене б не смішило, коли вони косі, криві і заблюрені, я б, думаю, я б трошечки засмутилася б. <laughs> Але, типу, листівка — це найнудніше, що може бути, тому що це навіть не те, що ти собі будеш залишати чи використовувати, а це те, що ти комусь потенційно подаруєш, і коли ти отримуєш її такі... І коли, боже, я не вмію говорити сьогодні. І коли ти отримуєш її калічну, ти не подаруєш її прям будь-кому. Може, найкращому другу тільки. 12. День 12 у нас такі два види стікерів маленьких. Ну, такий от, типу, specially for you. Мені подобається, що вони золоті, вони, в принципі, прикольні. Ех, не можу назад тепер на косу наклеїть. <laughs> Я думаю, це можна використати. Тут прикольний олень з носом, і мені подобається, як вони переливаються. Не гірше, ніж листівка. Тут щось прям дуже важкеньке таке.
Ну, важкіше не значить краще. Я вибачаюсь. <laughs> Що це за дизайн? Дизайн папіру крафтового. Не, ну, ви забули, що, яка тематика в цьому іде взагалі? Це, типу, теж to-do list з такими чекмарками. В принципі, я б таке використовувала, мені подобається, які вони здоровезні, типу, місця, де писати, і, знову ж таки, я дуже обожнюю ставити чекмарки і викреслювати речі, але ви думаєте, вони планували покласти його... <laughs> Вибачте. Ви думаєте, вони планували його зробити без дизайну? Тому що це дуже дивно і не в тему дуже сильно. Або ж це реально під тематику різдвяної упаковки екоформату. О, дві отакі золоті кліпси, що мені дуже подобається. До речі, мені подобаються кліпси, я не знаю, <clears throat> у мене вже не вистачає місця на столі. Ой, тут вже вивалюється. О, уявлення не маю, що це <laughs> і як це використовувати. Два таких, типу, як, може це як віск, типу, або якісь міні-костери. І є дві наліпки, на, ну, типу, ти будеш приліпляти ці штуки, але куди їх ліпити, я не знаю. Тут є опис, до речі? Ні, нема. <laughs> Сама здогадаєшся, що це і для чого. Знову ж таки, <laughs> якщо хтось з вас знає, допоможіть, тому що вони прикольні. День номер 16. Знову якийсь... Фу, цей глітер в мене в роті вже. Звідки він взявся взагалі? Тут же немає нічого глітеряного. Ех. Знову Christmas Greetings. Ну, я вам хочу сказати, що це не по темі цього адвент-календарю в плані дизайну. Тобто це не оці, хто це? Білки і всілякі гризуни. І це найкраща листівка, яка тут є в плані дизайну і того, як вона зроблена. Вона нормально вирізана, вона не блюрена і виглядає прикольно. І це якраз одне з того, щоб з цих всіх листівок я б реально дала б людині десь, не знаю, колезі на роботі. Please stop. Ви знущаєтесь? Одна, 17-й день я отримую одну отаку позорну листівку заблюрену, коли у мене був день, де було їх дві. Чому не покласти її третьою вже, якщо ви плануєте давати це? Це сумно. Якщо б на ній не було Merry Bright написано, тому що, блін, не знаю, листівку, закладку. Хотілося б використовувати, типу, кожен день, не тільки на Різдво. Я не хочу бачити щось різдвяне в книжці, коли вже, не знаю, щось, якісь інші свята. У. Ну, така залізна золота закладка. Оце, до речі, прикольна штука. Вона в тематиці Нового року Різдва, тому що вона золота і в тематиці цього адвент-календарю, але вона не прям кричить Новий рік, і це те, що можна використовувати, коли ти захочеш. А? Пенхолдер. А як я цим буду ручку тримати? Аудиторія, <laughs> мені знову потрібна допомога. Так, ми вже наближуємося до кінця. Далі у нас день номер 19. Це орнамент на ялинку. Чого він такий сірий?
А, це те, що тобі потрібно зняти, да? Чи ні? Ні, це дизайн. Фу. Не колір, який я б хотіла. Якщо б воно було золота зірка, прикольно було б якраз в темі. Але такий, типу, ну, може, хоча б такий більш глибокий фіолетовий. А тут у нас щось набите. Я так ненавиджу, коли в календарях повторюються товари. Типу, за кого ви мене маєте? Ми вже подивилися це, ми вже це маємо. Навіщо мені другий такий самий предмет? Ну, ладно, цього іншого кольору. Може, вона, здається, якщо я розберуся, як вона <laughs> пише, то, можливо, вона мені дуже сильно сподобається, я захочу мати дві. Але, блін, в адвент-календарі ти повинен відчувати excitement кожен день. День у нас який? 21 вже. Тут якийсь легкий папірець. Господи, у мене зараз отруєння буде від глітеру. О, отака двійна закладка з цитатою Стівена Кінга. Books are a uniquely portable magic. У-у-у. І є отакий tassel, чіпляється на цю штучку. В принципі, прикольно, але, ну, realistically, <laughs> скільки тобі треба закладок? Це вже в нас четверта. Але мені подобається, що тут є отака штучка. Це якраз, типу, прикольного виду закладки, не просто прямокутник з картону вирізаний. І надруковано плюс-мінус нормально, <laughs> порівняно з іншими. День 21, 22. Да, це знущання, це знущання. Одна закладка. І ми тільки що отримали закладку. Навіщо нам 2 дні підряд закладки? Це раз. А по-інше, це вже яка п'ята, і навіть помилки немає в тексті. За що мені її любити? Бред. Як воно, чим далі стає, тим гірше. Повинно бути навпаки, ні? По звуку здогадаюся. Це знову оті золоті кліпси. Це у нас дві отакі золоті кліпси. Але мені такі подобаються. У мене є два набори з собачками і з динозаврами, і це прикольно виглядає і в зошитах, і для документів якихось можна використовувати. Так що це корисна річ. Прикольний, прикольний товар. Отакого я хотіла побільше б, звісно, тут. О, останній день! Не може бути. Важкеньке щось. Останній день повинен бути найкращим. Правильно? Я принаймні так вважаю. Ті, хто роблять календарі, не завжди так вважають. Я спочатку злякалася, думала, що це просто блокнот якийсь. У-у-у. Це міні-ілюстрейтед календар на 2025 рік. Прикольно, слухайте. Єдине, що мені не подобається, це те, що він ніяк не зв'язаний один з одним. Це просто листи. Тут тематика овочі і фрукти. Що мені з ним робити? Як мені його поставити на стіл? А, боже, все чухається від глітеру. Ну, в принципі, прикольно. Календар makes sense на кінець календарю. Я навіть не знаю, що б я, типу, ще хотіла від подібного адвент-календарю. Може, якісь олівці чи фломастери, хайлайтери. Ось ось я б хотіла б.
Але загалом непогано. Якість на 10 доларів, євро, <laughs> як, в принципі, ти заплатив. Я думаю, якщо б він коштував, я не знаю, там 100 доларів, то, я думаю, якість була б аналогічна. Правильно? <laughs> Чи це аналогічно, значить така сама? Оці конвертики, в яких вони зроблені дуже-дуже супер якісно і круто. Товари десь на межі, але мені, в принципі, все сподобалось. Що ви думаєте, як вам такий календар? Які вам календарі більше подобаються, з мейкапом чи з отакими штучками? Дякую за перегляд, з наступаючими святами і побачимося скоро.